Це з сиром попкорн. Так, <laughs> давай, давай. Буде дуже смачно. Так. <laughs> А ми з Бертом сьогодні придумали попкорно-мультиковий день. <laughs> Так, будемо дивитися щось цікаве і лопати попкорн. <laughs> Ага. Так, на 3 хвилинки, мабуть, Берт. Давай. Оп. Одна. <laughs> Ще друга. І третя. Так. На старт. Ага. <laughs> Ой. <laughs> Ух ти. А ви знаєте, що попкорн – це зернятка кукурудзи, які при нагріванні стають такими, <laughs> як хмаринка, білими хмаринками стають і смачними-смачними. <laughs> Ой. <laughs> Ох, <laughs> хто ж не любить попкорн? Ой, і мультфільми. Навіть дорослі люблять, тільки тримають це в секреті. Ух ти, як смачно пахне. А що будемо дивитися? Оп. Ну, про бичка.
Ця старовинна історія пролежала поруч з трипільськими глечиками багато тисячоліть і була знайдена зовсім недавно.
Історія ця про маленького бичка,
який одного ранку побачив собі величезного бика
з рогами, що дістають до хмар.
Дуже закортіло йому одразу застосувати свою силу.
Хочу щось розтрощити тут до обіду,
войовничо сказав він своєму приятелю птаху.
Хм, замислився птах. О зернятка пшениці, трощі.
Хочу щось позаплутувати до вечора.
Топнув бичок ногою.
Бє, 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 бє. Замислилися звірі. Ось бавовна.
Заплутай її.
Хочу щось підкорити до ночі.
Грубо крикнув він песикам і кроликам.
Ось глечики, підкори свою злість і розфарбуй їх.
Увесь день бичок розтрощував, підкорював, заплутував.
Увесь день намагався показати усім, який він грізний.
Проте на заході сонця усі прийшли подякувати йому.
Завдяки твоїй силі є борошно, є одяг, є краса.
Здивований бичок зазирнув у корито і побачив, що за день його роги стали ще більше.
Тепер вони дістають до зірок.
Так завжди.
Підморгнула йому одна з них.
Коли застосовуєш свою силу на добрі справи, стаєш ще більшим.
Багато тисячоліть пролежала ця старовинна історія поруч з трипільськими глечиками.
Хто знає, може, якщо про неї дізнаються у наші дні, ми усі будемо торкатися зірок.
Коли застосовуєш свою силу на добрі справи, стаєш ще більшим.
Ух, тобто коли ти добрий, ти великий і сильний. <laughs> Ой, як цікаво. Ми так уважно дивилися, що навіть про попкорн забули. <laughs> Ще мене дуже вразило, що знімали діти. Самі діти знімали мультфільм. Берт, я теж хочу знімати мультфільми. Будеш писати сценарій? Так. Будеш режисеркою? Так. <laughs> І ще я хочу озвучувати мультфільми сама. <laughs> Ух ти, Ема. Думаєш, не вийде? Вийде точно. <laughs> Тільки... Що? Ну, для того, щоб озвучувати персонажів, треба щодня робити мовну зарядку. Ух ти, це як? <laughs> Ну, скоромовки промовляти. Скоромовки? Так. Ой, ой, наприклад, ось тобі скоромовка. Пакет, пакет під попкорн. Ну, давай я спробую. Пакет під попкорн. Так, а тепер декілька разів і швидко. Швидко? Так, це ж скоромовка. Ага. Пакет під попкорн, пакет під Ема, не хвилюйся, ти зможеш. Давай ще раз. Пакет під попкорн, пакет під попкорн, пакет під попкорн, пакет під... Ема, бачиш, ще краще. А допомагайте мені, будь ласка, давайте разом. Пакет під попкорн, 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 пакет під попкорн. <laughs> А у вас виходить. Ой. <laughs> Мені теж треба тренуватися. Теж спробуйте скоромовки. Це дуже допомагає говорити краще, щоб вас всі розуміли. А ще можна дійсно озвучувати і мультфільми, і фільми. <laughs> Так? Ой. А ще подивимося щось. Так. І будемо їсти сьогодні попкорн. Без пакету. Давай, давай. До зустрічі. До зустрічі. Пакет під попкорн. Давай їсти. Давай. Ой.